Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І сьогодні така тема у нас: як він відноситься до вас насправді. Як насправді він до вас відноситься? Як зазвичай, у нас три позиції. Ось, і будемо дивитися. Перша карта, друга і третя. Буду дивитися, що покаже перша карта, а потім буду дивитися, як він дійсно до вас відноситься. І так, перша, друга, третя карта, вірніше, позиції, варіанти. Ось, як колись в школі <laughs> згадалося мені тепер. Перший варіант, другий варіант або третій. Ось. І, мої дорогенькі, якщо вам потрібен час, натискайте на паузу і дивитеся. Не заставляйте себе дивитися, якщо вам не підходить. Зазвичай мої розклади підходять до тих людей, які на моїх вібраціях. І так, мої любі, будемо дивитися перший варіант, як він до вас відноситься насправді. Дивіться, можливо, ви йому довірились. На словах, поки що на словах. Він вам пообіцяв, можливо, пообіцяв піклування про вас. Але ви наразі залишились одна. Ви знаєте, можливо, він зараз на фронті. Можливо, він зараз дійсно воює, або якщо ви дивитеся вже після війни, то він, ну, тут серйозна карта, тут немає нічого, ніякої підстави, ніяке це. Але я так скажу, ви наразі одна, хоча ось ви дивитеся цей розклад. Зараз подивимося, як він насправді відноситься до вас. Ви вже по першій карті повинні розуміти, підходить вам цей варіант чи ні. Наразі у вас і думки якісь такі темні. І так, як він насправді до вас відноситься? Я би сказала, він закоханий, але трошечки і критично. І дійсно, ви знаєте, виходить мені, що він дійсно на війні. До перемоги я не бачу. Бачите, чекає перемоги. У нього дійсно переживання за вас, ось що я скажу. Дійсно, людина вас, я так скажу, можливо, що ви буквально перед тим, як він пішов на війну, наприклад, так? Ви тільки познайомилися, тому що людина закохана, він про вас думає. Але я так би ще сказала, він не впевнений, що він повернеться. Розумієте, що я кажу?
Ось, і до перемоги. Бачите, він розуміє, що до перемоги нічого він не може вам обіцяти. Ось, і тому ви наразі одна, ви переживаєте за нього, у вас одні й ті самі думки, щоб ви розуміли. Шістка, п'ятірка мечів, і от, бачите, оці ворони, це мене наштовхує на одну й ту саму хвилю. Ви разом на одній хвилі, ви переживаєте один за одного. Тобто ви за нього, він за вас. Ось. Але карта каже, до перемоги. До перемоги, мої дорогенькі. Він дійсно має до вас почуття, він, я так скажу, на сьомому небі від вас. І переживає людина, яка дійсно серйозно за вас думає. Ось так. І так, беру сюди, щоб було більше у нас карт. І так, беремо другу позицію. Як він відноситься до вас насправді? У вас, ви знаєте, зараз така... Ви не зовсім впевнені, хочете ви його чи ні. Ось як я це бачу. Ви не зовсім впевнені. Хочу, не хочу. Можливо, трошечки він вам порохів, чи як то кажуть, замутив очі, трошечки, можливо, тут, ну, тут якийсь трошечки, можливо, шулер <laughs> якийсь. От, якось так, мої любі. Зараз будемо дивитися, як він насправді до вас відноситься. Ну, почуття тут вже показують, що є. Але, ви знаєте, йому треба ще помінятися. Йому потрібно ще добре помінятися. Ви бачите, він ще не готовий до справжніх відносин. Три кубки ніколи не каже, що це буде якась у вас, як би це сказати, що це у вас буде якісь відносини. Ні, це так, свободненько. Він ну, не хоче себе пов'язувати. Поки що ні, вже і ця карта нам говорила. Трошечки він ще сам, я так би сказала, він ще сам не може визначитись. Хоче він бути з вами, не хоче він бути з вами. Але почуття в нього є. На самому початку. Будемо так казати, він захоплений емоційно, але він і любить свободу. Йому потрібно мінятися, йому потрібно розвиватися. Ви бачите, ось 18-й аркан, він ще як ненароджене немовля. Йому ще треба народитися, щоб ви це розуміли. Він поки що не готовий до серйозних відносин, але почуття є. Почуття є, але чоловік хоче ще своєї свободи. Ось. Можливо, що він молодший трохи за вас. Можливо, просто він недавно пережив якесь розлучення чи ще щось. А може, давній холостяк, як то кажуть, кавалер, як у нас, знаєте, вічний кавалер. І тепер остання третя позиція, дивимося, як він насправді до вас відноситься.
Ви знаєте, цю карту можна читати і позитивно, і негативно. Ми вже зараз по іншим картам зрозуміємо. Але тут, знаєте, людина случая, людина циклічна. Я би не здивувалася, якщо ви мені зараз підтвердите мої слова, що він то він іде від вас, то він приходить до вас, він сам не знає ще толком. Людина ловить момент, захотілось – прийшов, захотілось – пішов, може навіть не попередити. Дуже спонтанна людина, дуже непередбачувана людина. Зараз подивимося насправді його почуття до вас. Уміряність, уміряність, помірність вона говорить. І чотири монети теж говорять про те, що консервативність, не дай Бог трошечки 2 цента більше на вас потратити, або 2 копійки більше. Ось, і так собі, а так собі. Він, в принципі, я не бачу, що ось. І я єдине, що я бачу, тут сексуальність. Так, і плюс сила до цього нам прийшла. Лицар, King. King – це король. Ну, він такий яскравий мужчина. Для нього важливо своя свобода, до речі. Ось, і я не бачу, що він тут аж дуже переймається вами. У нього своє. Він вільна людина, король звірів. І єдине, що я розумію тут, я так думаю, що сексуальність тут притягується до вас. Тут почуттів нема, тут більше сексуальність. Тут так собі. А, буду – буде, не буде – не буде. Нічого, то другу не знайду. Він такий харизматичний дуже чоловік, і я не здивуюся, якщо він ну, з легкістю знайомиться з жінками і не любить тратитись. Дорогенькі, він не спішить тратитись, не спішить вкладатися в якісь відносини. Я би сказала, ну, не зовсім серйозно. Я би ще сказала, не зовсім ваша людина. От якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Я протараторила це все. <laughs> Бережіть себе, мої дорогенькі, любіть себе, повірте мені, як будете любити себе по-справжньому, поважати, любити і поважати себе, то ви зможете полюбити і поважати іншого, так само, як себе. Тільки так, не інакше. Мирного неба і мирної ночі. На добраніч, мої любі.